Доброго ранку, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні вранці я почула, що щось пищить. Мені здалося, що це прокинулося маленьке кошенятко. Але я подивилася, воно спить. Зайшла до кімнати, знов щось пищить. І я побачила на столі у себе грудку пластилину, який пищав: «Звільніть мене! Звільніть мене!» Я підійшла до нього і запитала: «А чого тебе треба звільнити?» «Я не хочу бути пластиліном, я хочу бути веселим м'ячиком». Дітки, давайте з вами розглянемо м'яч і згадаємо, який же він. Ось у мене в руках м'яч. Він круглої форми. Подивіться, як він може кататися і по долоньки, і по столі. М'ячі бувають маленькі і великі. І сьогодні ми з вами і зліпимо і великий м'яч, і маленький, і допоможемо нашому пластиліну стати веселим м'ячиком. Дітки, але спочатку треба нам розігріти свої пальчики, щоб вийшов у нас добрий м'ячик. Дивіться, я сьогодні буду робити пальчикову гру з м'ячиком. Уважно слухайте і вдома теж зробите саме. Ти котись, котись, мій м'ячику, привітайся з кожним пальчиком. І на цій руці. Ти котись, котись, мій м'ячику, привітайся з кожним пальчиком. Хай будуть вони сильні, вправні та міцні. По долоньки покружляй. Дивіться, як між долоньками вони кружляють. Покрутись та пострибай. До сусіда покотись і до мене повернись. А тепер, дітки, приступаємо до роботи. Щоб нам легше було з пластилином працювати, його треба трішечки розім'яти, щоб він став м'якеньким та податливим. Пальчиком ми їх вже з вами розім'яли, наші пальчики, вони готові до роботи. Ось я розім'яла свій пластилин, він став м'якенький. Тепер я його кладу на долоньку, іншою прикриваю і починаю крутити, робити колові рухи, щоб у нас вийшов м'ячик. Спочатку я працюю однією рукою, а потім можна працювати і двома ручками, щоб вийшов красивий кругленький м'ячик.
Ось дивіться, який м'ячик у мене вийшов. Це я зліпила великий м'ячик. Дітки, а тепер зліпимо маленький м'ячик. Я взяла іншого кольору пластилин і розмінаю. Він став м'якеньким. Теж кладу його на долоньку, іншою прикриваю і починаю коловими рухами крутити. По колу, коловими рухами, щоб м'ячик у нас вийшов кругленький. Ось, дивіться, який. Ось я і зліпила два м'ячики. Один великий, а другий маленький. Подивіться, вони різні за розміром, але вони обидва кругленькі. Вони можуть котитися, тому що вони круглі. Дивіться, які. І можуть тепер вони не сумувати, їм буде весело. Дітки, ось я і зліпила два м'ячика. Вам сподобалося, як я працювала? Я гадаю, що вам сподобалося це заняття. І я чекаю на ваші м'ячики, які ви зробите зі свого пластиліну і пришлете мені свої фото. До побачення!